Вас вітаю на форумі. Вважаю, що це надзвичайно важлива подія, коли ми трошки відійдемо від популістських дискусій і спробуємо поговорити фахово про те, що і як робити. Я би хотів сказати, що минуло, на минулому тижні президент запропонував візію для країни. Оскільки країна знаходиться в досить складному стані, у нас завжди говорили, як робити, сперечались, як робити, змінювати. І дуже мало говорили про куди рухатися. А роками ми змінювали вектори, не визначали цілі. І я знаю, що тут присутні дуже багато підприємців, і людей займаються бізнесом, а бізнес починається з того, що бізнес визначає мету, результат. Інвестори ставлять дуже чіткі показники, які хоч, хочуть досягнути. Країна повинна робити те ж саме. Те ж саме зробили всі країни, які мали зростання. Якщо ми говоримо про будь-яку країну або будь-який проект, який ми цитуємо та пишаємося як е, члени світового співтовариства, ми завжди згадаємо, що це були дуже конкретні результати з дуже конкретним баченням. Президент запропонував бачення Європи, європейських цінностей, європейських стандартів життя, гідне місце України в світі. Ми бачили, яке місце ми сьогодні займаємо, і тому, знаєте, в нас є рух лише вперед, бо позаду вже дно. Ми визначаємо дуже чіткий вектор, це європейський рівень, є визначені двадцять один ключовий показник, який ми повинні досягнути. Вони складні, але я хотів би процитувати Джона Кеннеді. Коли Джон Кеннеді виступав і говорив про те, що Сполучені Штати, uh, we're gonna go to the moon, що ми йдемо, їдемо на, підемо, будемо на місяці, it's not because it's easy, it's because it's hard. Це не тому, що це легко, а тому, що це складно. І Україна повинна на сьогодні момент зрозуміти, що нас чекає дуже складний рух. Це не просто досягнути рівня або стандартів економічного зростання в Європі. Це наше завдання, це завдання кожної людини. Ми повинні сьогодні говорити про те, як ми рухаємося, як конкретний перелік реформ, які треба зробити. Але кожна реформа має багато версій, різні точки зору. І саме тому ми повинні не чекати, що хтось спустить зверху, або з-, а починати пропонувати різні варіанти та обговорити конкретні кроки. Але знову ж таки, всі ці кроки повинні бути в напрямку конкретних результатів, які запропоновані президентом. Коли ми говоримо про зростання В В П, а я би хотів говорити про зростання В В П сьогодні в більшій частині, то коли ми аналізуємо фахово, звідки може відбуватися зростання В В П, звичайно, це і внутрішнє споживання внутрішньої продукції, це інвестиції, які повинні бути в країні, Це і експорт, перевага експорту над імпортом. І це державне споживання. Коли ми говоримо, знову ж таки, ми повинні дивитися, як ми сьогодні споживаємо відсоток державного бюджету до а, В В П, але в той же час ми повинні аналізувати, як бюджет може використовуватися як варіант перерозподілу державних замовлень, як це робиться в світі. Ми можемо розглядати це як варіант стимулю, стимулу для військово-промислового комплексу, оскільки ми повинні збільшувати а, свій, свій рівень захисту, а це інноваційні технології. Військово-промисловий комплекс – це не лише танки та гармати, це високі технології, це патенти, це знання, це експорт інтелектуалу, який в нас сьогодні є. У нас експортно орієнтована індустрія практично загнана, перетворена на сировинну. Ми повинні влаштовувати і шукати дискусії і ініціативи, які будуть стимулювати таке зростання саме експортно орієнтованої індустрії. Тому, залишаючи час на дуже дві ключових реформи. Ми знаємо, що президент нас сказав вісім, дві програми, але дві ключових реформи, я сказав би, дві ключові і одна програма важливі. Перше – це верховенство права. Коли в нас є верховенство права, а це боротьба з корупцією, це суди, це правоохоронні органи, в нас є довіра інвестора. Друге – це дерегуляція. Коли є обмеження, про які згадано було у ролику, інвестори не йдуть, тому що є альтернативні країни, які створюють це краще нас. Верховенство права та дерегуляція. І просування країни в світі. Дуже часто у всіх програмах йде розмова про загальні речі, про економіку. Ну, не загальні, це важливі речі. А, але просування країни в світі не відбувається. Нас сьогодні знають на шпальтах газет про більш кризові явища в Україні, ніж про ті досягнення, які зроблені українськими розробниками, українськими інженерами, українськими хіміками, українське машинобудування є конкурентне. Ми не розглядаємо ринки сьогодні, чомусь ми сфокусувалися попередньо завжди на Росії, а є ринки Азії, є ринки Африки, є Латинська Америка, яка чудово зростає. Ми, але ми ж не спілкуємося іспанською. У нас рівень англійської мови низький, а для цього повинні фахівці, які будуть професійно з цим працювати. Є дуже великий комплекс проблем, але ми повинні сфокусуватися на тому, як всі разом розбудовуємо державу у конкретних кроках, не змагаючись у конкуренції слів, а в конкуренції дій. Дякую.